Всім привіт, з вами Настюха, і сьогоднішнє відео абсолютно не про творчість. Я насправді не знаю, коли в мене такі будуть і чи будуть взагалі. Я хочу сьогодні розказати про свого собаку Бонічку, який прожив у нас майже п'ятнадцять років і якого, на жаль, не стало в суботу двадцять п'ятого січня.
Боня. Де Лакі? Лакі де? Лакі? Де Лакі? Лакі де? Де Лакі?
Зразу для запису. Я дуже дратуюсь, коли деякі люди або мовчки закочують очі, або починають словесно знецінювати таку втрату, бо ну не людину ж поховали, це всього-навсього собака. Наступне. Для мене це направду дуже важка втрата. Але я маю так багато що розповісти про свого Бонічку, що вирішила не запихувати це кудись подалі в шухляду. Не зрозумійте мене неправильно. Є люди, яким потрібно позбавитися всього, що нагадує їм про померлих, аби змогти пережити втрату. І це абсолютно окей. Тобто будь-який метод, який допомагає вам впоратися з вашим гором, нормальний. Просто конкретно цей не для мене. Я не можу і не хочу ось так виривати когось з свого серця, бо я щиро вірю, що вони живуть доти, доки є хоча б хтось один, хто про них пам'ятає. Тому я не хочу розмивати свого собачку з моєї пам'яті, бо він дарував мені лише найкращі емоції, і я рада просто тому, що він в мене був.
Носа. Носа.
Я хочу, щоб це відео було світлим і хорошим, місцями кумедним, можливо, і трошки меланхолійним. Як і всі в моїй родині, я завжди любила собак. Тому коли в дві тисячі десятому році у нас з'явився Боніфацій, він же Боня, він же Жужа, маленьким чорнющим цуциком, який поміщався на долоні в мого тата, я була невимовно щаслива. Всі мої подруги були від нього в захваті, ми разом вигулювали його і дуркували з ним. А коли Боня став старшим, моя мама постійно змушувала його будити мене зранку до школи, якщо я ну дуже довго щось не могла піднятися з ліжка. А коли по тобі спросоння товчуться, це найкращий будильник, я вам скажу.
Сів тут.
Всі, всі. Ага.
Ну а оскільки цілий десятий клас супроводжувався в мене стражданнями через нерозділене кохання, <laughs> я частенько плакала після школи в своїй кімнаті, і Боня, хоч і не був охочим обійматись і цілуватись, заходив до мене і сідав поряд. Весь його вигляд казав: я відчуваю, що тобі зараз погано, можеш мене обняти. Можеш навіть поцьомати. Один раз. Я, звісно, користалась нагодою, плакалась йому в шубку, обіймала, цілувала, і пес мужньо це терпів, заради того, аби мені стало краще. Але він так часто підіймав мені настрій самою своєю присутністю, що я захоплювалась і від жалю переходила до свого найулюбленішого заняття – мучити його своїми нескінченними цьомами, котрі Боня відверто ненавидів, але ніколи мене не кусав.
Ня-ня-ня. <laughs>
Він тільки виглядав страшненько кривлячись, але усю родину завжди любив і мене в тому числі. Хоча мій тато ласкаво називав мене домомучительницею. Особливо мені подобалось, що Боня був миротворцем. Чисто для жарту мої батьки іноді робили вигляд, ніби хтось когось зараз вдарить, і Боня гавкав саме на винуватця. «Не шкодити!» – читалося в його гавканні.
Де Лакі? М'ячика пусти і гавкни нормально.
Окремої уваги заслуговує його розум. Сидячи в своїй кімнаті, одного разу я почула дуже гучний звук, ніби впав хтось великий. Як виявилося, це мій Боня. Заскочив в темноті в душову кабіну в ванній кімнаті, натякаючи таким чином, щоб хтось пішов з ним на прогулянку. Прогулянка восени означає болото, і звідси, як наслідок, мити лапки. Тобто так, моя собака провела собі ось цей логічний ланцюжок, щоб дати нам, дурним двоногим, зрозуміти, що він від нас взагалі хоче. Наступного разу Боня в зубах приволік моєму татові на кухню його джинси з самої спальні, знову ж таки натякаючи на прогулянку, тільки цього разу вже більш очевидно. Сміючись, тато тоді постійно додавав, ніби наш пес мав вигляд з німим питанням: «Ну ти дурак? Досі не врубався?» А коли я на постійній основі переїхала жити до Львова, я насправді дуже сумувала за Боню і хоча б, щоби десь мати нагадування про нього, я роздрукувала собі кілька його фотографій і навіть намалювала невеличкий малюночок, який розмістила на своїй дошці натхнення. До речі, фотографуватись Боня дуже не любив, постійно відвертав мордочку, тому мені коштувало неабияких зусиль зафіксувати його як ось тут. Це, до речі, моя улюблена фотографія. Косплей на тему Малефісенти. Вона тоді тільки вийшла. Я на повному серйозі вважаю, що будь-який домашній улюбленець – це повноцінний член родини. І особливо мені подобалось, що саме так його сприймали всі мої подруги. Кожна з ним окремо віталася, гладила, чухала за вушками, і кожна з них була охоча піти з ним на прогулянку. І, як будь-яка собака, Боня дуже радісно зустрічав мене, коли я поверталася з навчання додому на вихідні.
Боже, моя маленька, моя моя, моя так, моя красива. Ти заскучала, заскучала мордами. Ти заскучала, мій маленький. Бонтя, Бонтя, моя Бонтя. Ти мой красивый, ти мой красивый, ти моя жужу, мій чухалка, моя чухалка, моя чухалка.
Більше того, він відчував, коли хтось з сім'ї повертається додому, поки ті були ще в дворі. Тому він застрибував на підвіконня і гавкав так голосно, що його було чути на всю вулицю. Я так багато розказую, бо для мене дуже цінно, що всі життєствердні моменти, які відбувалися зі мною, весь цей час в мене був Бонічка. От я закінчила школу, після того університет, потім я вийшла заміж, потім я народила дитину, пережила втрату свого тата. І от зараз мені тридцять, І мого Бонічки не стало. Мене прямо вдарило по голові, який відрізок часу зі мною пробув мій собака. Насправді, десь підсвідомо я готувалась до цієї втрати, бо довгий час в моїй голові кружляли дві думки. Перше, поки мій собака ще живий, я хочу викласти всі короткі відеоприколи в окрему папку в сторі в інстаграмі. І друге, приїхати до мами в Червоноград, бо я наче відчувала, що це буде останнє, коли я буду бачити його вживу.
Дай. Носа натру. Пусти. Дулю. Пусти. Носа натру.
І от так от по-тупому все промахавши, я в якийсь момент просто почала картати себе, що о, нарешті, півень в сраку клюнув і ти нагадалася, та? Але треба було гнати від себе ці думки, вони нікому краще не роблять, тому потрібно було змістити фокус трошки в другу сторону. Саме через це я відчула нагальну потребу і бажання зробити ось такий повноцінний відос на YouTube, віддати належну шану своєму собаці і на совість так підготуватися. Можливо, комусь буде трохи боляче це переглядати, але я переконана, що моя інтенція правильна. І я не хотіла поручатися своєму власному бажанню. Я дійсно почуваюся умиротвореною, зробивши це відео. Взагалі-то я дуже гірко оплакувала свого Боню, і мені ще досі буває самотньо, особливо по вечорах перед сном. А враховуючи те, що мене й досі переповнюють ідеї для якоїсь моєї творчості чи контенту для Тіктоку, я постійно до цього всього хочу додати фразу «Все це було відзнято до того, як я втратила собаку». І взагалі я почуваюсь трошки незручно, маючи наснагу взагалі що-небудь творити і отримувати задоволення від чого-небудь. Ну ніби мені належить якось більше побиватися. Хоча я розумію, що це неправильні думки, і їх треба від себе гнати. Словом, після того, як мого собачки не стало, то перше, що я зробила, це передивилася усі відоси, які в мене є з ним на комп'ютері. Хтось, може, назвав би це мазохізмом, але ну, насправді я весь час посміхалась. Як я вже казала, для когось, щоб пережити біль втрати, можливо, і потрібно позбутися всього, що нагадує про померлих, але в мене працює трошечки по-другому. Теплота і світло, яке я відчуваю від цих згадок, все-таки переважають мій біль. І я думаю, що саме так потрібно пам'ятати померлих. Світло, сміючись, згадуючи щось веселе, кумедне, потішне. Таким чином, в мене є якийсь дивний сентимент до татового радіо, яке я забрала собі зразу після його смерті, а також я ношу дві його сорочки влітку. Ну не можу я отак от взяти, все викинути і забути. Словом, думок і почуттів було дуже багато, і я повинна була щось з ними робити. Я повинна була їх кудись подіти, вкласти їх в щось. Тому, чекаючи малого з занять в логопеда, я захотіла намалювати такий швидкий скетч свого Боніфація. Вийшло, напевно, не надто схоже, але нічого. І зробила собі ось таку брошку у вигляді лапки. Я розумію, що мого собаку не повернути, але мені дуже хочеться носити якусь його часточку з собою, і, вишиваючи брошку, я вклала в неї такий сенс, ніби в ній є мій Боня, ніби він від мене нікуди не подівся.
Я пишу цю озвучку п'ятого лютого, шістнадцять сорок один, тобто пройшло майже два тижні від моєї втрати, і я за весь цей час назбирала дуже багато ідей для якоїсь творчості в своє задоволення, але ніяк не можу ні за що взятися. Мені прямо боліло це відео. І зараз, завершивши його, я наче сама собі даю дозвіл на кайф від своїх поробок і спокійну підготовку контенту, без сорому, що я недостатньо відстраждала за своїм собакою. Тому тепер зі спокійною совістю і наснагою я буду прийматися за всі свої творчі плани, в які входить розмалювати одну картину по номерах і вигадати якийсь цікавий декор для своєї сумки. Оскільки зараз я націлена більше на короткі відео і публікую їх в основному в Тіктоці, то, щоб не пропадати з Ютубу назовсім, я буду дублювати їх і сюди, в YouTube Shorts. І на сам кінець хочу додати, будь ласка, не соромтесь своїх почуттів, не соромтеся ними ділитися, бо я особисто знала кількох людей, для яких смерть домашнього улюбленця вважалась якоюсь дрібницею. Чесно, пожаліла тоді, що я розказала, бо такого знецінення я ще не отримувала. І дякую всім, хто сьогодні розділив зі мною мої світлі спогади про Бонічку. Можливо, хтось з вас переживає подібний досвід, тому я передаю вам віртуальні обійми в надії полегшити ваш біль і розділити його з вами. Пам'ятаємо, що всі чотири лапи потрапляють до раю, тому зберігайте ці теплі спогади про своїх домашніх улюбленців, носіть їх в собі, і нехай вони гріють вам душу. Всім па-па!